Вітаю вас! Виростити чоловіка і жодного разу не почути від козла фразу «Да у вас же аденоїди! Практично неможливі! Підемо, поговоримо про це». Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Аденоїди.
Здравствуйте, друзі! Вітаю вас, Андрій Махарський. Сьогодні ми будемо поговорити, якого болить горло. Називається аденоїди. Андрій Махарський. Андрій Махарський, розповідайте про аденоїди. Аденоїди — це колись болить горло. Нарешті щось перевішено. Розказала про така цитата. Коли горло заболіло, треба їхати в козла Пігора, де майже своїх, як горло боліло. Але все переведе. А як переведе? Ну, експерти. А, точно, давайте розповідаємо експерти, що таке аденоїди.
Аденоїди – це ангіна, колись болить горло і наче буде захворіть. І все, все захворіло.
Слухай, слухай, у мене Андрій Махарський. Розповідали про аденоїди, а що сталося своїми купу грошей по 473 гривень. Чак Бутсмешер. Чак Бутсмешер називається, колись горло боліло і аденоїди, ангіна. Але яка ангіна? Не моя. На прийом приходив принципіал The Tuba Player і Драмер. Давайте подивимось.
The Principal, він же Юлія Ковбаса. Вот жартувати з приводу. Робота у нього така, але, почувши ще старшої доньки, The Tuba Player знову гримить. Юлія быстро зайди у бік. Хто винен? Сурово запитав він. У трампетера, за драмера та немовля Андрія. Аденоїди відповіли йому. Які такі аденоїди? Треба про них все довідатися. Подумав принципал, який тільки видався випадок, прибіг усю свою родину коза Пігор.
Юля Ковбаса, а ну, открой рот. Хватит орать, у тебе аденоїди, Юлія. Ну скільки можна обіцяти?
О, я все чула, а я тобі ніколи не заважав.
Все, Замовкни, замовкни. Ушов, ушов, Юля Ковбаса. Уйди отсюда. Фу. Уйди отсюда. Так, перейдемо експертів. Дякую. Давайте перейдемо експертів.
Пане Пітер, розкажіть мені, будь ласка, як ви замітите по своїх аденоїдів?
Не смішно. Тим часом аденоїди хворі горло чоловіка. Де горло чоловіка болить? Андрій Махарський. Отут! Не ори, будь ласка. Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось у суботу. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Я велике вам всім дякую! А!